Всім привіт! Ви на каналі Сипаграф, з вами Аліна. Сьогодні, в день, коли я знімаю це відео, двадцять сьомого липня, я нарешті вирішила підвести підсумки першого півріччя двадцять четвертого року. У мене від працьовитості залишилось хіба слово <laughs> у словнику, саме тому я вирішила зробити це найменш трудозатратним способом, і сьогодні ми з вами зробимо тірмейкер. Я розкажу про кожну книгу, яку встигла прочитати от буквально до сьогоднішнього числа. Розумію, що це не дуже чесно і варто було би, напевно, обмежитися тими книгами, які я встигла прочитати до кінця червня, адже це була рівно половина року. Проте навесні за два місяці я встигла прочитати хіба одну книгу, і якщо би я усунула липень <laughs> із оцього відео з підведенням підсумків, там, чесно кажучи, не було про що говорити. Давайте я вам розкажу, що складатиметься моя таблиця, які будуть тіри, і покажу, як виглядає список із усього мого прочитаного, нагадаю, до двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, ось так виглядає цей тір. Як бачите, тут є п'ять категорій, починаючи від категорії під назвою «Продовження моїх улюблених циклів». Тут я вирішила розмістити книги, які, ну, зі стовідсотковою ймовірністю я повинна була полюбити, просто тому що я вже знайома з цими авторами, конкретно у цих циклах, і у них не було іншого шансу опинитися в будь-якій іншій категорії. Це вже не перше знайомство. В категорію в топ року я буду заносити ті книги, з якими я знайомилася вперше. Це можуть бути знайомі мені автори, проте якісь нові у них тайтли. А в категорію «Хороша книга» підуть такі ж самі книги, але ті, які не дотягнули, можливо, до топу року, але все одно, які би я рекомендувала спробувати, рекомендувала би прочитати. Далі будуть книги, які я не шкодую, що прочитала, хоча, можливо, відверто вони мені здавалися би якимись заслабкими. І остання категорія можна було не читати. Я тут не буду розміщувати усі свої найгірші книги, їх буде набагато більше, адже деякі книги можна назвати одноразовими. Це можуть бути дуже хороші історії, які би я могла рекомендувати, але ті, які мені особисто нічого не принесли і не залишилися, можливо, в моїй пам'яті, або просто ті, на які я могла би і не витрачати часу, від того нічого в моєму житті б не змінилося. Тож ось мої категорії, ось усі мої книги. Щоправда, ви не бачите ще дві, вони зараз не влізають в кадр, але я думаю, ми матимемо змогу їх побачити тоді, коли оці всі фотографії підтягуватимуться. Тут я помістила зображення в хронологічному порядку, тому розбір цих книг матиме якусь логічну послідовність, і для того, щоб не витрачати забагато часу, давайте вже почнемо це робити. Отже, найперша книга, яку ми тут бачимо, це «Дублінці» Джеймса Джойса, книга, яка складається буквально з десяти оповідань, які я дуже не хотіла читати, але на які наважилася, тому що потрібно було якимось чином підступатися до Уліса. Але хочу сказати, що я узагалі не шкодую, що їх прочитала. Це не найкраща книга мого життя, я поставила їй чотири, але при тому деякі оповідання от прям врізались мені в пам'ять. Ем, можливо, <laughs> варто було би навіть поставити це в хорошу книгу, але я все одно залишаю в цій категорії, тому що маю це на увазі, що я не збиралася її читати. Тобто вона мене не привабила як якась окрема одиниця, тільки в прив'язці до творчості Джеймса Джойса.
Далі я прослухала «Одіссею», і це було прям чудово. <laughs> Це однозначно в топ року. В дві тисячі двадцять четвертому «Одіссея» на мене справила колосальне враження, шикарна штука. Якщо хочете таких самих емоцій позитивних, то можна спробувати послухати «Одіссею» на Абуці. Там чудова начитка і чудовий переклад, мені сподобалось. Далі я <laughs> наполовину прочитала, наполовину прослухала Пера Гінта Генріка Ібсена, і, боже, це, напевно, залишиться улюбленою книгою дві тисячі двадцять четвертого року. Потім місяцями я продовжувала шукати якесь ілюстроване видання, досі не знайшла. Я сподіваюся, що колись таке все-таки видадуть тією мовою, якою читаю, а можливо, я знайду цю п'єсу мовою, якою я не читаю. Але це не заважатиме мені насолоджуватися ілюстраціями, ми ще побачимо. В будь-якому разі, Пер Гінт в красивому оформленні залишається в моїх бажанках, але такого оформлення ще поки що на ринку нема. Далі я прослухала Гамлета, і цю книгу я теж слухала на Абуці. Гамлет – це не моя улюблена п'єса у Шекспіра, я більше за все люблю Бурю, я обожнюю Короля Ліра, але Гамлет в моєму впевненому топі. Це дуже хороша книга, дуже хороша п'єса і, напевно, те, з чого можна починати читати Шекспіра, бо це такий безпрограшний варіант. Це не щось особливе, як Буря, що, можливо, не усім зайде, бо Буря – це все ж таки магічний реалізм пори відродження. А от Гамлет – це золотий стандарт, який може підійти кожному. Далі я прослухала ще дві книги. Так, в січні було дуже-дуже багато аудіокниг, тоді в мене був передплачений сервіс, і я користувалась ним наповну. Тож, Робін Гобб і перша книга з її третьої трилогії, назви яких я абсолютно не запам'ятовую, яка називається Fool's Errand, і це продовження моїх улюблених циклів разом із другою книгою з цієї ж трилогії. І я без радісті поставила їх в топ року, але це було і так очевидно, бо коли берешся за читання своєї улюбленої авторки, ясно, що захочеться потім її відзначати усіма своїми власними індивідуальними нагородами. А далі зі мною стався портрет митця ззамолоду, і тут це, звісно, книга, яку я не планувала, але це та історія, яка, очевидно, перевершила всі мої очікування. Незважаючи на те, що портрету я поставила четвірку на Goodreads, мені здається, що зараз я могла би підняти оцінку цьому роману, бо я постійно згадую його з великою теплотою у серці. Я не очікувала від себе такої прив'язаності до портрету, <laughs> а от зараз у мене серце тріпотить, коли комусь портрет не подобається, бо хочеться, щоб поціновувачів цього роману було більше. Я не знаю, що це за магія, але, очевидно, у цього роману добрий післясмак. Він набагато більше мене вразив, ніж, власне, якісь мої емоції одразу після прочитання його. А далі зі мною сталася книга Джоната Сафрана Фоєра, яка називається «Страшно голосно і неймовірно близько». І <laughs> я тут сумніваюсь, напевно, напевно, напевно поставлю, що це хороша книга.
Суто через те, що якщо б я її порівняла із «Все ясно», яку я читала минулого року, то вона би програла. Не знаю чому, чи то тому, що «Все ясно» пов'язане з Україною, українськими локаціями, чи то тому, що я «Все ясно» першою читала, чи вона дійсно для мене набагато сильнішою виявилася, ніж ця. Незважаючи на п'ять зірок, які я справедливо віддала Фоєру, на мене все ж таки впливають емоції від читання попередньої книги, і рука не підіймається засунути цю книгу в топ року. Не знаю, можливо, ще до кінця року я передумаю, тому що як зараз я можу прикинути так на перший погляд, в топ року у мене потрапить не настільки багато книг. Далі я на Goodreads відмітила Тараса Прохаська і його «Непростих». І я, очевидно, не шкодую, що прочитала цю книгу. Я би навіть сказала, що ця книга відверто хороша, бо дійсно в цій книзі дуже сильний магічний елемент, дуже цікавий підхід в плані створення власного індивідуального авторського міфу. Це заворожує. Мова Тараса Прохаська надзвичайна. Він абсолютно талановитий письменник. Я дуже шкодую, що паралельно з цією книгою я випадково прочитала те саме злощасне інтерв'ю Тараса Прохаська, де він розповідав про те, що якби у нього була дочка, то він, в принципі, не знаю, чи втримався би перед тим, щоб нею оволодіти в фізіологічному сенсі цього слова. І тому я не знаю, відверто не знаю, що мені робити із цією книгою. Я не жалкую, що я познайомилася із цим автором. І, ба більше, можливо, за роки мої емоції <laughs> щодо цього інциденту вляжуться, і я ще щось у нього спробую. Бо, ну, талановиті люди часто доволі одіозні. Я не знаю. А, поки що поставлю сюди, але це точно не книга, яку не варто було читати, я впевнена. «Злет і падіння Третього райху» – це, очевидно, топ року, і це книга, якою я дійсно пишаюся в першому півріччі двадцять четвертого, бо я витратила на цей двохтомник багато сили енергії, починаючи з двадцять третього року, читала дійсно рік, якщо врахувати обидва томи, і це було дуже захопливе читання, попри те, що це історичний нонфікшн, який для мене до двадцять другого року, напевно, був нехарактерним. Далі був Фредрік Бакман і його «Переможці». «Переможці» – це завершення трилогії про Бьорнстад. Це книга, яку я слухала польською мовою на сервісі аудіокнижок, і яка мені не сподобалась. Я, з одного боку, рада, що у мене в голові є ось це завершення, фінал цілої трилогії. З іншого боку, я усвідомлюю, що я могла би це не читати, вірніше не слухати, не витрачати на це доволі дорогоцінний час <laughs> книжкового блогера, у якого є ще основна робота. А, в принципі, зайнятися чимось іншим, а щодо переможців просто почитати якийсь короткий виклад в інтернеті. Тому ні, це та книга, яку дійсно, як на мене, можна було не читати, <laughs> ба більше, це книга, яку можна було не писати, принаймні не в такому об'ємі. Далі був «Синдром вільного падіння», і це дійсно хороша книга. Попри те, що мені не сподобався фінал, точніше, бажання автора якось кристалізувати його, розставити якісь точки над «і», Або, можливо, мені так здалося. Отже, незважаючи на такі мої відчуття <laughs> щодо завершення, щодо епілогу цієї історії, я все досі вважаю, що це була дуже вдала для мене книга. Я вже передзамовила нову книгу Сергія Лущика, вона називатиметься «Ерметізм», і виходить вона у видавництва «Темпора». Я сподіваюся, що я встигну забрати цю книгу із передзамовлення тоді, коли буду в Україні, бо все ще досі <laughs> збираюся потрапити цього літа в Україну. Далі був Овід, і це, очевидно, топ року. Я не знаю, чому в моєму житті так складається з класикою. Я часто класичним книгам ставлю чотири зірочки, бо от мене щось там бентежить. Проте це завжди в саме серденько, і класика зазвичай для мене спрацьовує на ура і потрапляє в якусь таку кишеньку в моїй душі, яка відведена найулюбленішим історіям. Тому, до речі, <laughs> забігаючи наперед, дозволю собі сказати, що увесь двадцять п'ятий рік я планую присвятити класиці. Будемо читати багато-багато-багато класичних авторів. От я дуже рада, що Овід став одним із перших, які мене надихнули <laughs> на повернення до витоків, до основ. Далі маємо книжку під назвою «Чаполоч», теж українського автора Остапенка, яку я поміщу, яку я поміщу, напевно, в категорію «Не шкодую, що прочитала». А, я, чесно, не знаю, що робити з цією книгою, тому що ем, ця книга не виявилася для мене ідеальною. Вона подарувала мені приємні якісь емоції під час читання, мене розчарував фінал, так само, як і в «Синдромі вільного падіння», але якщо порівнювати післясмак цих двох робіт, то з «Синдромом» все склалося набагато-набагато краще. У мене є бажання продовжувати читати автора. Поруч із Остапенком, де такого бажання, на жаль, немає. І от зараз я сиджу, думаю, і, можливо, навіть я продаватиму цю книгу, хоча й обом з цих робіт я поставила по четвірці на Goodreads. М- Я досі не знаю, що робити із Чаполоч, поки що залишу її тут, і якщо мені вона не мулятиме, то нікуди не переноситиму. Далі із лисиці в даму, і це відверта історія, яку можна було не читати. Не тільки через те, що мене там розчаровували якісь проросійські речі, любов до російської культури і очевидний проросійський контекст. І коли я про це кажу, я не маю на увазі сатиру на Радянський Союз, я маю на увазі, що це сатира із позиції хорошого руського, типу Совєтський Союз був поганим, але Росія хороша. Я би сказала, що як роман він доволі прохідний. Це не щось обов'язкове до читання. Заради хорошого настрою, тоді, коли мозок не зашорений оцими постійними воєнними новинами, ну і я буду відвертою ненавистю до цілої нації, то от коли цього всього немає, то, в принципі, це дуже легенький постмодернізм, який здатен подарувати хороший настрій. Але це не та книга, яку от прямо обов'язково треба почитати. Малундайс, друга частина трилогії Беккета, це книга, якою я, власне, продовжую цю трилогію. Авторства тепер вже мого улюбленого, я впевнена, письменника.
Бекет завойовує <laughs> дуже-дуже велике місце в моєму серці, і я рада, що це стається. Далі гриби, гриби, боже, що ж робити з цими грибами? В принципі, я би сказала, не шкодую, що прочитала цю книгу, бо попри оці жартики і дуже спрощену якусь примітивну структуру цієї роботи, і занадто ускладнений, наповнений термінами і всілякими професійними штучками, а перший розділ або таку першу третину книги, все одно гриби – це дуже-дуже класна штука. Я би поставила їй п'ятірку, якби <laughs> на ці, блін, жартики типові для видавництва Віхола і їхньої нонфікшн серії. Я, очевидно, не шкодую, що ця книга є в моєму прочитаному. Слюфут – це... <laughs> Це теж цікава історія, тому що я не можу сказати, що це ідеальна книга. Це, очевидно, невисока полиця, і зараз на мене можна поплювати за те, що я Прохаська <laughs> і Джойса поставила ось сюди, а Слюфут піднімаю до хорошої книги, проте варто розуміти, що я зараз мислю у категоріях жанрів. Тобто як для жанрової літератури, як для літератури свого штибу і своєї аудиторії, якою я являюсь, як виявилось, а Бром з його Слюфутом – це от прям хороша-хороша річ. Це сеттінг, який я люблю, це середньовіччя, де спалюють відьм, це домішок магії, це цікаві істоти, яких, на яких дійсно у Брома добре працює фантазія. Мені сподобалось, мені сподобалась динаміка, цю книгу було читати суцільне задоволення, я з нею дуже-дуже добре відпочила. Чого я не можу сказати про «Темний ліс» Лю Цисіня? Я дуже хочу поставити цю книгу ось сюди, тому що це дійсно продовження циклу, який з першої книги мені сподобався. Але ця книга мене досить розчарувала. Окей, це все ж таки продовження циклу, тому нехай воно буде так. І я все одно маю великі надії на третю частину, на те, що вона мені набагато більше сподобається, ніж друга. Я сподіваюся, що там не буде оцих стрибків у часі, постійної зміни локацій, персонажів і сетінгу, тому що якщо цього не буде, у третьої книги є, <laughs> очевидно, набагато більші шанси. Речі, «Людина, що спить» – це, очевидно, романи, які я могла би і не читати. Це був чистий експеримент, який не те щоби вдався. З іншого боку, отрималося для каналу відзняти емоційне відео, тож чому ні. Серцедер – книга, прочитання якої я не шкодую, це не суперідеальна історія, але це книга, до якої я повертаюсь думками і, очевидно, хочу продовжувати читати автора далі. Це не must-read у рамках свого жанру, але книга, яка явно принесла мені задоволення. «Летючі змії» – це дуже хороша книга, вона для мене не потрапляє в топ року, але це книга, яка відвоювала хороші позиції в моєму особистому топі. Мені сподобалась ця історія, я від себе не очікувала, що Гаррі аж настільки мені зайде, тим паче, враховуючи, наскільки антагоністично я сприймала початок цього роману. Морфій Щепана Твардоха – це Я не знаю. <laughs> Це книга, яку, про яку я, напевно, не шкодую. З Твардохом у мене дуже складні відносини. Щось в творчості цього письменника настільки сильно мені подобається, що я в моменти читання оцих уривків думаю, що він міг би стати моїм от улюбленим. Але потім стається щось, що змушує мене переконатися в тому, що ні. І, напевно, це унікальний письменник от в моєму читацькому доробку, про якого я можу так казати, бо з іншими такого не траплялося. Це письменник, з яким у мене відносини от відверто love and hate. Дуже-дуже цікавий екземпляр. «Веди свій плуг кістками мертвих» – це історія, яку, в принципі, можна було не читати. Я не можу сказати, що вона принесла мені щось вау. Я читала її польською мовою, <laughs> а потім дослуховувала, а потім дочитувала уже українською. І це та штука, яка мене трохи виснажила, яка була дуже повільною, фінал якої був очевидним. Далі був перший том «Пристрастей Олімпу». Це історія, яку я, очевидно, <laughs> могла би з легкістю пропустити в своєму читацькому житті. Я витратила на неї небагато часу, але цей час був настільки ресурсозатратним для мене. Це було явно не моє читання, на жаль, на жаль. «Майстер корабля» – книга, яку я могла б, в принципі, і не слухати. Слухала я це на Абуці, і тим паче <laughs> це можна було в особисто моєму читацькому житті не читати. Я розумію усіх людей, кому це могло сподобатися, але я не виявилася поціновувачкою цього роману. «Картонні замки» – це хороша книга, це книга, яка мене трохи виснажила наприкінці, і після якої мені відверто потрібна була <laughs> якась книжкова відпустка. Але це дійсно історія, яка мені сподобалась і яку я ладна радити. І, здається, крайнім відео на каналі якраз було прочитане, в якому я і розповідала про картонні замки, тож дуже рекомендую послухати мій відгук, а ще краще можна зайти на Telegram-канал зі спільними читаннями і почитати відгуки там. Далі я прочитала другий том «Пристрастей Олімпу», бо <laughs> ще на щось сподівалась, і він відправляється в ту ж категорію, що і перший. «Чоловіки у війську». <laughs> Це була книга віддушина, яка потрапляє однозначно в топ року. І, як ви могли помітити, вже давно не було жодної книги, яка би сюди могла якимось чином пристосуватися. Дуже довгий період в моєму житті був, коли не було от відверто достойних книг, на які я би могла молитися і розповідати про те, які вони достойні, які вони прекрасні, і наскільки сильно я їх рекомендую всім і кожному. Тому варто на це зважати, коли я кажу, що «Чоловіки у війську» потрапляє в топ року. Це відверто не книга на п'ять зірок. <laughs> Це книга, в якій можна знайти якісь мінуси, зокрема, деякі її частини є дійсно нудними. Але той гумор, ось цей трохи злостивий, але цілком виправданий сарказм від автора у відношенні до військової служби, процесу організації ведення війни і все таке, це зачіпало <laughs> моє читацьке серденько. Мені було приємно це читати, я хочу до Івліна Во повертатися. Я сподіваюсь, сподіваюсь, що я знайду час цього року дочитати цю трилогію, і якщо так, це буде означати, що я хотіла підладати своє читацьке серце, тому що саме таким пластирем для мене виявився Івлін Во і от з початком цієї трилогії.
Далі була аудіокнига, вже третя частина згаданої трилогії Робін Гобб, і вона відправляється в ту ж категорію, що і дві попередні частини. Зараз буде трошечки боляче, тому що дві книги Сьона «Місячний камень» і «Дитя землі» відправляються в категорію «Можна було не читати». Це хороші книги, це історії, які достойні читацької уваги. Але це не ті історії, які от сильно-сильно зачіпляють за живе. Для мене проблема в цих мікророманах заключається в тому, що вони мікро. В цих романах, попри дійсно важливу проблематику, попри історії, які зачіпають дуже важливі, тонкі і крихкі теми в літературі, для мене вони не є центром читацької уваги. «Мобільні хвилі буття» – це книга, яку, в принципі, можна було не читати. І зараз знову буде дуже-дуже сильно боляче, тому що це мій улюблений Рафієнко, письменник, якого я найбільше ціную в Україні за часів незалежної України, і мій улюблений взагалі український письменник. Проте його «Мобільні хвилі буття» – це п'єса, а у мене <laughs> з різноманітними формами і з експериментами у формі не дуже добре складаються відносини, і тут це зіграло свою роль. Для мене було цього недостатньо. Мені було недостатньо об'єму, мені було недостатньо глибини, мені не вистачало внутрішніх монологів, мені не вистачало опису подій. І <laughs> тут можна мені сказати, що я тупа коза, тому що Ібсена я розмістила в топ року, не зважаючи на те, що це п'єса. Так воно і є. Ібсен – це скоріше виключення із правила, в інакших випадках зі мною так зазвичай не стається. Мобільними хвилями буття я зовсім не шкодую, що ця книга потрапила в моє прочитане через те, що це мій улюблений автор. Я залишаю це на своїх полицях, але не знаю, чи буду перечитувати. Скоріше хотіла б побачити це у якості спектаклю, а не на сторінках книги. Jeeves in the Offing – це книга продовження мого улюбленого циклу. В іншу категорію я просто не маю права це поставити, тим паче, що ця книга мені так само сильно сподобалась. Сюзанна Кларк і її Піранезі – це, очевидно, книга в топ-року, книга, від якої я взагалі не очікувала якогось буму, якогось ефекту, <laughs> який би мене вразив чимось, але так вийшло. Сюзанна Кларк в її Піранезі настільки сильно мені сподобалась, в особливістю тим, наскільки класичною є її проза, попри те, що вона сучасна авторка і там підняті сучасні проблеми. Шкодую, що у Сюзанни Кларк не так багато книг, тим паче, що третю її видану з оповіданнями я читати не буду, тому що це оповідання. Далі «Повітряна війна і література» – це книга, яка теж потрапляє в топ року, хоча я з нею дуже сильно сперечалася, хоча там було стільки моментів, де я була ладна видирати <laughs> автору волосся, умовне, віртуальне. Але дійсно там є про що продискутувати. І саме цей аспект книги мені аж так сильно сподобався, що я ладна рекомендувати її до прочитання кожному. Мала книжка прощань Рафієнко. Ой, зараз буде Зараз буде тяжко, тому що це книга, яка точно потрапляє в топ року, але я вже розповідала, що в мене за це болить совість, бо це сильно російська книга. Це роман, який написаний був Рафієнком в двохтисячному році, і там є, очевидно, відголоски його освіти. Вона знаходиться в російському культурному полі, тому я виношу це як тригер-ворнінг. Знаю, що багато людей оминають подібні книги, тим паче від українського автора, тому я не беру на себе відповідальності рекомендувати цю книгу до прочитання в двадцять четвертому році, тим паче не потрібно з неї починати, однозначно ні. Польові дослідження з українського сексу. Це книга, яка мені не сподобалась, бо про це, власне, я розповідала у своєму відгуку, але книга, про яку я, очевидно, не шкодую. Це той роман, в якому, якщо так от розгрести всі оці ліси пафосності авторки Оксани Забужко, можна віднайти для себе багато, багато, от прям нескінчену кількість корисних філософських думок, над якими потім приємно подумати. Зокрема, вони стосуються української ідентичності, положення українського і українськості у світі, але не тільки цього. Там є і якісь особисті переживання, там є і положення жінки в дев'яностих роках в Україні, оця феміністична складова. Тобто з холодною головою я розумію, що якби прибрати оці такі пафосні пасажі Оксани Забужко, які то там, то сям трапляються по тексту, то мені цей роман сподобався б. Але, але, як то кажуть, ми не зійшлися з авторкою особистостями. Що ж тут поробиш? «Білий шум» Дона Делілло. Я, напевно, поставлю її сюди. Це книга, яку можна було би не читати. Я дуже щаслива людина. Мені, правда, зараз здається, що я читаю якусь хорошу літературу, тому що якщо глянути на список тих книг, які я вважаю, можна було не читати, не витрачати на них час, а там, на секундочку, американський постмодернізм, <laughs> якісь унікальні для української спільноти книги ісландського автора, українська класика двадцятого століття, визнана критиками, Нобелівська лауреатка, постмодернізм з країни сусіда, ще й, на секундочку, французький філософ, <laughs> серйозно. «Білий шум» – це, на жаль, американський постмодернізм, який не став для мене вау. У мене з постмодернізмом, в принципі, не тільки з американським, часто так трапляється, що я не сприймаю ці книги, якщо вони мені не резонують особисто. І з «Білим шумом» так отрималось. Чому мені подобається український постмодернізм? Тому що він крутиться над тими проблемами, з якими я жила і з якими продовжую жити. З американським або будь-яким іншим постмодернізмом таке трапляється мені рідко, хоча, звісно, буває, хоча іноді натрапляю на такі книги. Дон Делілло таким не став. Мені дійсно важливо проасоціювати себе з персонажами, проасоціювати свої проблеми з їхніми проблемами, для того, щоб книга цього жанру мені сподобалась. Не той випадок. Дживс, <laughs> ще один черговий, вже не пам'ятаю, що там за назва цієї книги, а тут і не видно. Здається, Стифа Пилип Дживс, щось типу того, знову ж таки, продовження циклу, вже тринадцята книга, Юрій Винничук. Це книга, яка потрапляє в топ року, <laughs> очевидно, однозначно. «Володарі півночі» – це продовження мого улюбленого циклу, Корнвелл, <laughs> улюблений, вже третя книга із якого саксонських хронік.
Я не знаю, як мені стриматися у співанні дифирамб і чи потрібно мені це припиняти робити до саксонських хронік, бо це просто, це просто тьох-тьох в моєму сердечку. Раджу всім, хто ще не пробував Корнвелла, обов'язково спробувати. Я не гарантую, що це вам однозначно сподобається, але якщо сподобається, <laughs> то все, від цього неможливо відірватися, це буде любов, це буде величезна-величезна любов. The Unnameable. Туди ж, продовження мого улюбленого циклу, я цією книгою завершила трилогію Семюеля Беккета. Це було щось прям вау. Я думаю, десь тижні за два я зможу опублікувати прочитане за липень, і я так хочу, <laughs> я так тримаю кулачки за те, щоб у мене вийшло правильно розповісти про цю книгу, не відштовхнути від читання трилогії, але при цьому розповісти про усе підводне каміння, на яке можна очікувати під час її прочитання. Мені дуже хочеться не заспойлерити, не зіпсувати комусь процес читання, адже заспойлерити сюжет просто тут неможливо. А дуже хочеться правильно розповісти про цю книгу. <laughs> Я прям морально готуюся до цього, але мені дуже-дуже сподобалося. Прям вау. Ерік – це книга, яку можна було не читати. <laughs> Боже, я свого улюбленого автора ставлю в цю категорію. Ерік канонічно був виданий у вигляді коміксу, а лише потім новелізований. Це роман, який виник на основі чогось іншого, на основі чогось візуального. Це роман дуже-дуже маленького об'єму. Це точно не та історія, яка потребує особливої уваги від читача. Ну, я не знаю, це доволі прохідна річ, з якою я отримала величезне задоволення, тому що саме з нею я повернулася до творчості Пратчетта. А Пратчетта останнього разу я читала, здається, в двадцять другому році, хоча можу помилятися, опустимо це зараз. А, але це правда те, що <laughs> можна було пропустити. І останньою книгою на даний момент, на двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року, я дослухала To Let Джона Голсуорсі, і це дуже-дуже хороша книга. Це ще один камінчик до моєї стіни впевненості в тому, що мені потрібно повертатися до класичної літератури. Це ще один автор, який мене надихає на це повернення. І я впевнена, що це повернення в двадцять п'ятому році станеться, можливо, навіть раніше. <laughs> От зараз приїду додому, як побачу всі свої полиці з класикою і потягнуся до них. Ну, побачимо, як це все станеться для мене. Третя частина саги. Я однозначно можу сказати, що вона мені сподобалася набагато більше, ніж попередня, а, і досі вони в мене балансують із першою, а змагаються за звання улюбленої. Давайте я трошечки зроблю це все більшим, щоб можна було подивитися на усі книги, які я встигла прочитати за дві тисячі двадцять четвертий рік, вірніше за першу його половину. Повторюсь, що я дуже задоволена своїм читанням, бо враховуючи ем, ті книги, які я помістила в категорію «можна було не читати», можна зробити припущення, що у мене з прочитаним все складається добре. Якщо оці книги отримують від мене якісь негативні оцінки або опінії, то come on, <laughs> серйозно. Я дуже рада цьому відкриттю, тому що увесь цей час, усі сім місяців, я думала, що Читання в двадцять четвертому у мене складається не дуже, що можна було би і краще якісь книги обирати. Все, ми будемо завершувати це відео. Розкажіть, скільки книг до першого серпня встигли прочитати ви? Скільки із них ви могли би назвати такими, які точно потраплять в топ року? І підкажіть мені, що це за книги. Я зараз спрямована ментально на таке гарантоване читання, тобто на читання, яке сто відсотків подарує мені якісь позитивні емоції. Тож мені цікаво було б дізнатися, які книги подарували вам таке захоплення і такі яскраві емоції. Ще раз дякую, що були зі мною. Ми з вами побачимося ж зовсім скоро в нових відео. Бувайте!